Прямої трансляції поєдинку однієї четвертої фіналу першої ліги українського футзалу. Слава Україні! Героям слава від наших футзалістів. І, е, як завжди, найбільше далі Денис Духов, сьомий номер, двадцятий Роман Проценко, сімнадцятий Ярослав Шипі першої ліги. Команда виграла свою групу на першому етапі змагань. Зараз удар від Станіслава Шклярука. Команда Estate, який все-таки дозволив м'ячеві тоді прошмигнути, якось прослизнути у ближній кут своїх воріт. А зараз він виручає. Матиме перемогу. Любарський, Гаркуша. Ух, це вийшло досить небезпечно. Ніби не сильним. Щоб одразу ж цей момент перетворити в гол. Романюк. Романюк відривається від опіки опонента. Дри... Не Дригульський, а Сеник. Двічі пробивав. І... Ну, далекий поки що Любарт від свого стандартного такого темпу е, гри, але це не заважає князям відкрити рахунок у цій грі. Богдан Мізюк втретє за е, ось ці два матчі засмучує е, колективу з Дніпра. Але вже зуміли таки потішити своїх вболівальників князі, а зараз рахунок стає два нуль. Михайло Запорожець після перехоплення відзначається ударом у порожню рамку і карає за Горнік. Ну і це вже йде до сирени, яка на перерву відправляє Любарт у матчі проти AM Estate з перевагою рахунку два нуль. Нагадаємо, що Богдан Мізіпра розпочинає п'ятьма польовими е, другий тайм. І ось е, святкує забитий м'яч. Я ще так дивився, можливо, там десь з настільки гострого кута залетів м'яч після цього удару Любарського. AM Estate, передача у центр від Любарського не проходить. Немає тут порушення правил, на думку арбітрів, по половині майданчика у відбирання. І вдало це робить, щоправда, сам втрачає. Там буде відкладений фол проти Назарія Сеника, що тут не залітає м'яч у ворота. Пауза, звісно ж, адже ворота. Люлька. Момоль. Намагається пробити. Не вдається йому пробити, а це три один на користь Любарта. Щоправда, ні, скасовується.
Цей гол скасовується, адже фіксує на різницю у два м'ячі. Запорожець з гострого кута пробиває. Зараз можна забивати. І все-таки третій гол у ворота AM Estate стається. І його автором стає Богдан Мізюк. Там в коментарях до трансляції хтось писав, що сьогодні Богдан Мізюк. Люлька, Любарський. Формулю. Його запресингував тут Запорожець. Скинув м'яч на Мізюка. І Мізюк втретє у нашому поєдинку відзначається. чотири один на користь Любарта. І черговий гол Мізюка. Ну, вже чотирнадцять у нього. Це третій номер. Любарський. Не вдається йому розхитати Мізюка. Не виходить м'яч за межі поля, за межі майданчика, перепрошую. Прощенко. Знову Прощенко. Грає через Любарського. Любарський знаходить Шибінського. Шибінський має шанс і реалізовує його. Все-таки вдалося йому відтіснити Романюка, прикрити м'яч корпусом і забити гарним ударом, без шансів для Горніка. чотири два у нашому матчі. Ну, тепер Дуков п'ятим польовим виходить у Дніпрян. Любарський. І знову вдруге в цьому матчі Любарський відзначається з гострого кута. А ось і проблемка вималювалася у Любарта. Дубль на рахунку Любарського і чотири три стає рахунок у цьому поєдинку. Знайшли все-таки якусь шпаринку успіхи дитячих команд, дитячих юнацьких команд Любарта. І знову Любарський. Оце е, якраз е, та заготовочка, яка сьогодні... Шибінський. Шибінський обходить двох одразу гравців Любарта, пробиває, Горнік рятує команду. Не хоче він програвати.
Це зробити.
Йде передача на Шибінського, Ярослав, простріл і лунає у нас фінальна сирена. Друзі, чотири три з таким рахунком завдяки хет-трику е, Богдана Мізюка та голу Михайла Запорожця переграє Любарт у другому чвертьфінальному матчі.